Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні великого і світлого свята Воскресіння Христового ми зазвичай готуємо пасочки, окрашуємо яйця. Сьогодні я вам хочу показати, як я готую крашанки. Я це роблю з допомогою натуральних природних матеріалів, без додавання хімічних барвників. Так окрашували крашанки моя матуся і моя бабуня. Так це роблю і я. Для того, щоб приготувати крашанки, тобто покрасити яйця, я використовую природні барвники. Сьогодні це в мене лушпиння з цибулі. Я його попередньо помила і склала в каструльку. Тепер я його заливаю водою. Цю кастрюлю я ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Після того, як цей розчин закипить, я зменшую вогонь і проварюю хвилин п'ять-десять. Після цього знімаю з вогню і даю цьому розчину настоятися. Зазвичай це я роблю з вечора. Постояв цей розчин в мене цілу ніч, натягнувся, став ось такого густого оранжево-червоного кольору. Лушпиння я не виймаю, а прямо сюди опускаю яйця. Яйця в мене домашні. Я їх також попередньо помила. Ось так я їх сюди опускаю всі. І ще й ось так їх стараюся під низ запихнути, а лушпинням зверху прикрити. Ось так я їх занурюю в цей розчин, а лушпиння отак всі занурю, а лушпинням отак зверху попри... поприкриваю. І так всі.
Всі яйця занурила в розчин. Ось так їх лушпиння прикриваю зверху і ставлю на вогонь, щоб варилися. Після того, як вони закиплять, я проварую п'ять-десять хвилин, в залежності від того, які, якої готовності мені потрібно яйця. Якщо в смяточку, то п'ять-шість хвилин потрібно, щоб закипіли, а якщо крутіші, то тоді десять-дванадцять. Виймаю їх з цього розчину, дивіться, які вони красиві, такого насиченого кольору, і занурюю в холодну воду. Мені дуже подобається такий колір крашанок. А тут, бачите, ще ніби як то якісь візеруночки, де листочки прилипали, то там або сильніше, або трошки слабше покрасилося. І ніби такі візеруночки виходять на яєчку. Мені дуже подобається цей колір крашанок. Вони мають такий насичений яскравий колір. І в тому місці, де лушпиння доторкалося до яєць, вийшли такі ніби як візеруночки. Залишаю їх в холодній воді до охолодження, а потім вийму на тарілочку. Дорогі мої підписники і гості мого каналу, щиро вітаю всіх з прекрасним і світлим святом Воскресіння Христового. Нехай в ваших серцях і домівках завжди панує любов, мир, злагода, взаєморозуміння і достаток. Міцного всім здоров'я і рясних Божих благословінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!